Друзі мої, як ви собі представляєте Царство Боже? Так як люди на службі Божій в неділю стоять, а? Голови в долину, такі серйозні. Той тримає патерицю, то не буде сі шкірити, не буде серйозний. Отець виходить такий побожно серйозний. Ви думаєте, в Царстві Божому так будуть виглядати люди? Ні. Вони будуть виглядати так, як на весіллю. Щасливі. Як мінімум, не голодні. Щасливі. І Господь Бог нас кличе до святості. Святість – це не серйозний вираз обличчя, щоб показати комусь, який ти серйозний. Ні. Для Бога важливо, що ти робиш. Але Бог хоче, щоб ти робив це з радістю. Тому посміхайтеся, друзі. Всі самі найпаскудніші речі, які робляться на землі, робляться з лицем серйозним. Тому будьте щасливі. Плюньте злові в меже очі. Знаєте, що таке плюнути злове, злому, не злому, а самому злу в меже очі? Це посміхнутися. Це бути щасливим. Навіть у часі війни ми мусимо своє життя прикрашати радістю, не сумом, не серйозністю. Ви скажете, Бог любить серйозних людей. Ні, Бог любить щасливих людей. Бог любить тих людей, бо людина, як вона щаслива, вона хоче всіх обняти, вона хоче комусь щось робити. А як вона сумна, прибита, вона жити не хоче, вона їсти не хоче, вона нічого не хоче. Як ви сумні, як вам щось погано, згадайте, в якому ви були стані. На похороні тато вмер, іду за труном, розумієш? Ні про що не думаю, я нічого не хочу. І нічого не бачу. Я вже був туди священником, з'їхалося дуже багато священників. Два декани. Я йду за труном, я нічого не бачу. Я навіть забув, що мама йде коло мене.
Так, я так горював тоді. Якщо би сказати, що я так тата дуже любив, страшно понад усе. Ні. Бо він мене бив, він мене сварив постійно. І не можна бути було щасливим. Мав бути серйозний. Який щасливий? І я то пам'ятаю. І кажу вам, не треба вам тої серйозності. Приходить горе, горюйте, поплачте. Нема питань. Але ви мусите своє життя прикрашати радістю. Бо в стані суму і сумування і переживання ти не можеш робити добрі речі, бо ти їх не хочеш робити. Ти їсти не хочеш, ще раз кажу, ти пити не хочеш, ти жити не хочеш, коли тобі тяжко. Суїцид люди роблять які? Ті, що щасливі? Ні! Ті, що сум їх уже так загнав в кут, що вони вже не мають куди сідівати. Нема виходу, тільки в петлю. Це роблять серйозні люди, задумані, пригнічені. Людина, як щаслива, вона ніколи тобі в петлю не залізе. Щасливі люди – це ті, що знаходять собі пару в цьому світі. Таку пару, щоб то щастя збільшувалося. І живуть щасливо, тішуться життям і народжують дітей, як плоди любови і радости. Господь Бог хоче, щоб ви були щасливі, щоб ви один одного обняли і відчували радість, і були щасливими. Тому поняття скрупули, скрупульозності, коли ми шукаємо собі, відшпортуємо собі якісь гріхи, не треба того. Маєте сповідь, висповідався, все, що задав, Бог тебе любить. Дякую тобі, Господи, що я маю таку можливість, що ти простив мені мої гріхи. Все, я хочу бути щасливим. Я хочу бути щасливим, бо мені Бог простив гріхи. Ура! Алілуя! Я щасливий. <clears throat> Бог кличе до спасіння тих людей, які хочуть бути щасливими, а не сумних. Ви знаєте, до кого диявол приступає? До тих людей, які є сумні, які щось втратили, які мають якусь невдачу. Диявол приходить і починає йому шептати. А давай там украдем, а давай тих обдурим, а давай це не скажемо нікому, а давай це то.
Іменно коли люди мали проблеми, диявол туди їх спокушує. Іменно тоді, коли від Бога, який дає людині радість, відвертаєш свій погляд і переводиш на якісь предмети, створені у цім світі існуючі. Згадайте прийом гріхопадіння Єви. Вона відвернула свою увагу від Бога, який її любить, і давай слухати диявола, бо він почав їй казати: слухай, Бог, певно, тобі бреше. Бо він казав, що як з'їсте цей плід, то вмрете. Я вам кажу, ні, ви пізнаєте добро і зло. І будете такі, як Бог, він від вас то скриває, він не хоче, щоб ви то знали. Ух ти, а ну давай я попробую. Попробувала, нормально, не вмерла. Адаме, на попробуй. Він каже, Єва, сказав Господь Бог, не чепай то. А ти попробуй, ти подивися, Боже, мені всі очі отворили. Я все виджу. На, пробуй. Від Бога відійшли. Об'єкт почитання і джерело радости Господь Бог перестав для них бути важним. Земні речі і все. І потім що? Після непослуху зразу? Наслідок гріха. Та ми голі, та то недобре, то треба си прикрити. Чує Господь Бог іде, Адаме, де ти? А Адам сі ховає. Він сі ховає від Бога. Він раніше біг до нього, як дитина біжить до тата, щаслива. <clears throat> Тато йде, щось приніс, а дитина біжить, тішиться. А тато переживає, би не впала, бо він так біжить дитина. І раніше Адам так біг до Бога, а тут Бог іде, каже, Адаме, де ти? Він сховався, бідний. Сховався, бо тому що був серйозним з дияволом, задуманим, таким серйозним, та напевно не вмрете, то з'їжте, будете знати добро і зло. То, ну. Я теж таких мудрих чую не раз. Але вони не так мудрі, як мудрують, знаєте, хочуть податися себе мудрими. Ви дивіться, то такого треба робити, я вам то розкажу тобі, тако, тако. Хочеться сказати, до раю, коло Адама, коло Єви, вже там були такі, що слухали, іди там, побалакаєш. Будьте щасливі. Жартуйте. Дияволові не подобаються жарти. Жартуйте. Кажете, є жарти дурні. О, дурні не жартуйте. <laughs> Жартуйте добрі. Жартуйте. Будьте щасливі. Нехай Бог вас благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.